Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі брати і сестри, наша церква продовжує вшановувати свято, яке називається Хрещенням Господнім або Богоявленням. Ці дні після великих свят, декілька днів, вони бувають в різній кількості, називається у нас в православній церкві Попраство, тобто коли ще триває святкування того чи іншого великого свята. Ви знаєте, що хрещення Господнє дуже вшановується в, наших, в нашому народі, наших людей, але дуже часто люди забувають суть цього свята і бережуть для себе тільки одну обрядову сторону – окроплення святої водички, коли її приходять набирати. Але забувають, чому церква все-таки помістила це свято в список дванадцяти великих свят. З богословської сторони ми називаємо це свято Богоявленням, тому що якраз з цього моменту, з хрещення Господнього, і Господь явив себе як Свята Трійця, коли було чути голос з неба, і коли був голуб, коли Дух Святий був у вигляді голуба, це було таке явління, образ Святої Трійці. А також із цього моменту почалася проповідь Христа на землі. До цього, з його народження, він був в тіні, він був дитиною, і в Євангелії дуже рідкісні згадуються моменти про дитинство Христа. Якраз після хрещення Господнього Господь починає свою проповідь. А Іоанна Хрестителя, який хрестив Господа, ми називаємо предтечею, тому що він якраз був перед Христом, який мав підготувати це місце, ці поселення цих людей до якраз цієї проповіді Христової. І Іоанн Хреститель, і Господь Ісус Христос, вони одинаково починають свою проповідь зі слів «покайтеся». Сьогодні якраз Євангеліє від Матфія закінчується такою фразою «Покайтеся, тому що наближається Царство Небесне». Наблизилось Царство Небесне. Це, по суті, перші слова Ісуса Христа в Його земній проповіді. Я скажу за них пізніше, а спочатку я хотів би сказати за те, що чому ми взагалі цінуємо, за що ми цінуємо так це свято і цю святу воду. Насправді, вода тут, зрозуміло, згадується, тому що Христос хрестився в воді в річці Іордані, але і тому, що вода, колись, якщо читали Біблію, ви відкриваєте перші сторінки і читаєте там, що була вода, і Дух Божий носився над цією безформеною водою. Це була як така перша рушійна сила, перша стихія земна, з якої Господь утворив все – космос, нашу землю, планету і так далі. Нам важко усвідомити і коротко про це важко пояснити, як відбувалося створіння, але суть в тому, що це було з цієї безформеної води. Якраз ми про це читаємо на перших сторінках Ветхого Заповіту. Потім, коли з'явилися люди, ви знаєте, що відбулось гріхопадіння. І вся Все створене Богом, воно все підпадало під цю тлінну природу. А і люди, і тварини, і весь світ, і смерть, по суті, прийшла у наш світ з першим гріхом людей, тому що задум Божий був зовсім інший. Задум був такий, що люди живуть вічно одразу після того, як народжуються. Після гріхопадіння в цей світ приходить смерть. І кожна людина підпадає, без виключення, кожна людина підпадає під цю смерть. І от коли в тексті священного, священних молитв ми читаємо на освячення води, що Господь Ісус Христос ввійшов в воду Іорданову, і на слов'янській звучить така фраза «сокрушив глави змієві». І навіть коли на українську перекладають, люди дуже часто не розуміють цих слів. Як це Господь хрестився в Іордані і що це там були за гнізда зміїв. Насправді, будь-яка молитва, і дуже часто навіть в Священному Писанні тексти мають символічне і алегоричне значення. І мова йде про те, що вся ця природа, вся ця стихія, вся ця вода, всі ці ріки, вони вже підпадали тлінню. Вони висихали, вони були мертвими, вони помирали з часом так, як помирала людина. І цією фразою в молитві на освячення води ми підкреслюємо, що якраз Господь, суть не в хрещенні Його, а суть якраз в цій події. Освячує Господь ці водні єства. Він дає цій вітхій воді, цій безформеній масі Старого Заповіту, дає нове оновлення значення, дає нове життя, нову живу, здорову силу. Звичайно, що будь-яка вода і будь-що на землі залишає свої фізичні властивості і також підпадається тлінню. Тільки це вже не те тління, яке було до народження Христа, до Його народження, воскресіння, смерті і славного Воскресіння. Звичайно, що Господь не мав, як вічний Бог, потреби у цьому хрещенні, але Він, як людина, смиряється перед Божим промислом, підкорює себе і оживає не тільки людську природу на хресті після своєї смерті і воскресіння, а й своїм хрещенням в річці Іордан показує, що Він оновлює всі стихії світу. Якраз образом цих стихій, цієї природи і стала в той момент річка Іордан. І якраз сокрушив главі змієві, які знаходилися в цій воді, не фізично, а духовно мається на увазі те гріхопадіння, в яких людей жило. І в цій події навіть розкривається суть хрещення дітей, чому в православній церкві Хрестять дуже часто маленьких діток, а не чекають, коли люди виростуть, тому що хоч ми їх і називаємо ангелочками і безгрішними, особливо до трьох років, але тим не менш кожна людина, яка приходить в цей світ, церква говорить, що вже приходить з тим первородним гріхом і бере на себе всю цю тлінну природу від Адама і Єви. І якраз хрестимо і погружаємо у воду в знак того, що людина помирає, це стара вітха з гріхами батьків, з гріхами наших прабатьків, з цим першородним гріхом, що людина нібито у воді вмирає, і, виходячи з води під час таїнства хрещення, як ніби оживає нова людина у Христі, вже у церковному житті. Тому ми і говоримо, що якраз таїнство хрещення – це і початок церковного життя, коли людина стає членом Церкви Христової. Я казав, я, що сьогодні Євангеліє закінчується словами «покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Господь насправді дуже велику роль і дуже часто повторює ці слова про покаяння. Якби люди знали ці елементарні істини і про наші свята, і про покаяння, сповідь, я думаю, що в наших храмах не було би місця взагалі в жодному храмі, тому що це такі прості елементарні речі, які повинна знати кожна і виконувати кожна віруюча людина протягом всього свого життя. Каятися потрібно не тільки в Великий піст, а каятися тоді якраз, коли ти згрішив, і коли твоя совість тобі підказує, а совість якраз і дана людині для того, щоб підказати, в який момент потрібно виправитися. Інколи її совість називають віруючі люди голос Божий всередині нас. Вона підказує, але ми так буває черствіємо, холоднішаємо з роками, що боїмося покаятися, виправитися і приступити до таїнства сповіді. Першим, хто покаявся якраз при живому Христі, ви знаєте, що це був розбійник, який висів поруч з Христом. І, по суті, Господь прийняв його покаяння лише за однією фразою. Хоча це унікальний випадок в історії, ми не можемо повторити свій шлях, так як це зробив розбійник, але саме головне, яка мораль з цієї події, що Бог наскільки милостивий, що простив тоді навіть розбійника за одну його фразу, і він вже сподобався з Христом у вічності, наскільки щирим було його покаяння. І покаяння – це не тільки наше бажання, покаяння – це називають синергією, коли є Божа милість, Боже милосердя, воно завжди є. І, відповідно, бажання людини від нас самих. І оця Людською мовою кажучи, співпраця Бога і людини якраз називається покаянням. Греки використовують таке слово, називається метаноїя. Метаноя по-грецьки означає повна зміна, кардинальна зміна себе, всіх думок. Тому що люди дуже часто думають, що механічно назвавши гріхи, перечисливши на сповіді, вже вважається покаянням. Покаяння і сповідь – це не завжди слова-синоніми. І справжнє покаяння не завжди наступає після того, як людина приступила до сповіді. Чому? По-різному буває, тому що кається нечистосердечно, несмиренням, тому що приступаємо до сповіді з таким бажанням і думками, що знаємо і розуміємо, що будемо повторяти ці гріхи. Покаяння тоді, коли ми приступаємо до сповіді з такими думками і особливим наміром, що ми не будемо повторяти ці більше гріхи. І та страсть, яку нас, яка нас мучить, неважливо яка, цих гріхів багато, що ми її після того, як покаємося, будемо докладати всіх зусиль, щоб її позбутися. Розбійник покаявся однією фразою. Преподобна Марія Єгипетська ще один яскравий приклад в нашому церковному житті, яка великі довгі роки блудила, страждала блудом, страстю блуда, як вона сама говорила, робила це не заради якогось заробітку, а заради задоволення. І коли вона була в Єрусалимі і не змогла зайти на праздник Животворящого Хреста Господнього Воздвиження і не змогла переступити поріг храму, після того вона наскільки змінилася своїм покаянням, виправленням, коли пішла в пустелю, як казав старець Зосіма, який описував її життя, що вона знала священне писання, якого не читала, краще, ніж він. Оці два приклади яскраві. Один покаявся на хресті з одною фразою, інша потратила довгі роки, проживши в гріхи і блуді, але в кінці кінців Божою милість обидва отримали це прощення гріхів. Дай Бог, дорогі брати і сестри, щоб сьогодні ці слова Господа «покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». А Іоанн Предтеча говорить також в Євангелії від Матфія, ми читаємо, що сотворіть достойний плід покаяння. Не просто покайтесь механічно, а плоди покаяння повинні бути. Повинно бути виправлення рівноцінне тому гріховному життю, яке у нас буде в минулому. Звідси і хвороби, дуже часто, страждання, які люди говорять, що несправедливо отримують. Але все це служить на користь вічності і вдосконалення нашої людської душі. Нехай цей заклик Христовий глибоко увійде в наші душі, в наші серця, щоб ми не черствіли, не холоднішали і любили виправлятися і каятися. Бережи всіх Господь. Амінь.